Всім доброго здоров'я! Сьогодні гарний день, понеділок, забув яке число 2017 року, травень. Яке число сьогодні?
20,
28, 29.
29.
Ну, понеділок, коротше, хлопці. І сьогодні плановий відбір маток.
29.
Відбираємо маточки на відсилку нашим замовникам. От маточки, ближче покажи. От маточка. Провіряємо зразу на засів, як сіє. От. Може буде видно, яєчка є, засів є. Зараз побачимо з другого боку. От. І от навіть личинки маленькі з молочком є. Не знаю, чи буде видно на відео.
Видно, видно, різкість є зараз.
Видно, так?
Так.
От. І відбираємо маточки і будемо пересилати нашим клієнтам. Беремо маточку, садимо її в кліточку. Ось таким чином. Ну і набираємо цієї ж бджілки. Я набираю зазвичай 10 бджілок. Їх стараюсь молоденьких брати, щоб її годували гарно. Погода гарна, не спішу. Тепленько на дворі, обіцяє 26 градусів. Зараз 11 година, десь приблизно так. Накидаю бджілок. Беру тих бджілок, хлопці, що сидять і от працюють із медом. Не ті, що повзають, а що із медком там сидять. І спокійно закриться, беру, туди їх пихаю. Бджілка добра, жала немає, не жалить. Отак, 10 штучок. 10 штучок запакував. Маточка тут, жовта міточка. Відкладаю цю рамочку, ставлю сюди назад. І сьогодні вечором зразу ж буду підсаджувати молодих маток, які вийшли. Уже провірив, вони почали вчора виходити. Сьогодні вже мають бути всі на виході. Позабираю, попідсаджую. Ну а цих маточок на відправку вже відібрав невеличку кількість. Ось такому от ящичку накриваю рушничком. От маточки відібрані.
Ще не знаю, яку кількість відберу, тому що у матку виведені, в принципі, все можу проконтролювати. Від прививки личинок і до підсадки в нуклеусі. А тільки останній етап, обліт і осеменіння матки, я не можу проконтролювати. Вернуться всі, не вернуться всі. Так що це вже, як кажуть, від природи і від Бога залежить. От. А ми робимо цю роботу. До вечора закінчимо і завтра вівторок будемо зранку відправляти. Все, всім здоров'я, пока.